Була звичайна тиха ніч. Вся Україна спала і наступу з усіх боків ніколи не чекала. Здійнявся шум, і навкруги нависла вмить тривога. Війна! Війна! Кричали всі з порога до порога.
24 лютого о 7 ранку президент Володимир Зеленський оголосив військовий стан по всій території України. Росія розпочала повномасштабне вторгнення. 24 лютого виповнюється 365 днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
За рік, що минув від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, кмітливості, сміливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає.
Сьогодні Україна ефективно стримує російську збройну агресію завдяки зусиллям на інформаційному, дипломатичному, військовому фронтах, а також потужній міжнародній допомозі.
Від 2014 року Україна бореться за суверенність і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність.
Душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.